Збройні сили України вдарили по одному з ключових ен пе зе півдня Росії. Пошкоджено технологічну установку з переробки газу та газового конденсату, а також потужні прильоти в Криму. Про все це по порядку у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Українські захисники успішно вразили Афіпський нафтопереробний завод в Краснодарському краї, який називають одним із ключових нафтопереробних підприємств півдня Росії. Як йдеться у повідомленні Генштабу зе ес у, загалом бійці завдали успішних ударів по верифікованих цілях, які задіяні у забезпеченні збройної агресії проти України. Бойове завдання виконали підрозділи Головного управління розвідки та Сил безпілотних систем. Підтверджено ураження Афіпського нафтопереробного заводу у Краснодарському краї. Річний обсяг його переробки становить шість цілих двадцять п'ять сотих мільйона тонн на рік, а це два цілих одна десята відсотка від загального обсягу нафтопереробки ер еф. Унаслідок влучання бе пе ел а пожежа охопила технологічну установку з переробки газу та газового конденсату. Також підрозділи Сил оборони України атакували низку інших важливих об'єктів окупантів, але результати бойової роботи ще уточнюються. Також у Криму дрони ГУР уразили ворожі ер ел ес та навіть десантний катер. Окупанти почали ховати дороговартісні військові об'єкти у купольні конструкції. У тимчасово окупованому Криму українські розвідники знищили кілька радіолокаційних станцій ер еф, а також уражили десантний катер. Про це розповіли у прес-службі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Ворожі ер ел ес у куполах, десантний катер, база пе пе о на Айпетрі, чергова здобич розвідників у Криму, йдеться у повідомленні. Зазначається, що демілітаризація тимчасово окупованого Криму триває. Ухиляючись від російських ракет, бойові дрони спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» завдали успішного вогневого ураження ворожому десантному катеру проєкту нуль два п'ятсот десять бе ка шістнадцять, а також спалили три російські радіолокаційні станції «Небо ес ве у», «Подльот К один» та дев'яносто шість ел шість Е. Після серйозних втрат об'єктів пе пе о на півострові, завданих, зокрема, примарами ГУР, російські окупанти в Криму почали ховати свої дороговартісні військові об'єкти у купольній конструкції. Ще один з таких куполів спецпризначенці воєнної розвідки уразили на Айпетрі, де московити розташували базу пе пе о третього радіотехнічного полку, військова частина вісім п'ять шість вісім три А, наголошують розвідники. Фахівці ГУР оприлюднили відео, на якому можна побачити віртуозну роботу спецпідрозділу «Примари». Нагадаємо, нещодавно речник військово-морських сил Зе Ес У капітан третього рангу Плетенчук розповідав, що у тимчасово окупованому Криму сили оборони розносять системи П П О Росії, але росіяни досить швидко відновлюють нестачу, але удари України не закінчуються.